Я хочу сказати, що сьогодні, на превеликий жаль, ми в Україні отримали те, що хоче мати Путін. Практично те, що хоче мати. Це сценарій Абхазії чи сценарій Придністров'я, коли ми сидимо тут і говоримо про те, що зараз ми маємо думати, як там ті люди, які живуть там, як вони мають мати миротворчі контингенти для того, щоб зберегтись там, для того, щоб, для того, щоб там якось співіснувати. Я хочу сказати, що Путін – це та сама загроза не тільки для кожного українця, а для всього світу. І ми чудово розуміємо, що ті люди, які сьогодні отримують е, силу, зброю, гроші, це ті люди, які отримують саме звідти. Тому ми, звичайно, вітаємо е, наші, е, знаєте, наших колег, президентів європейських країн, що вони сьогодні намагаються дипломатичним шляхом вирішити цю проблему. Але я хочу сказати, що якщо б європейці, ще й американці допомогли нам військовим чином мати можливість більше потуг, щоб стримувати цю агресію, повірте, ми швидше би і дипломатичним, і стриман, і стриманням через методи стримування військовим шляхом, і в тому числі через знекровлення санкцій, які треба вводити і треба підтримувати, ми набагато швидше досягнули би результату. А ці всі розмови сьогодні про те, що давайте ми зробимо федералізацію, чи давайте ми сьогодні ведемо миротворчий контингент, ці всі розмови тільки для того ведуться, для того, щоб йти по цьому сценарію, який нав'язує Путін. Те, що мінські переговори провалилися, це точне підтвердження. І підтвердження навіть того,
Знаете, почему приехали
Юрий,
навіть тому, що всі
европейские
Юрий, простите,
європейські лідери сьогодні і
лидеры?
пожалуйста, но вот, предположим, там получит Украина военную помощь, получит э, оружие, снаряжение, боеприпасы и технику э, от Запада, там, предположим, от Соединенных Штатов.
тут.
А вот смотрите, уже сейчас там тут, тут, тут там проскакивает такой зондаж идет, да, вот э, где-то прошел слух в средствах массовой информации, боевики где-то там захватили то ли вертолет, то ли самолет. Очевидно, ведется подготовка общественного мнения с той стороны, с российской, что будут авиационные удары, да? И потом они скажут, ну как, ну, это, это, это не наши самолеты, там, это не наши вертолеты, это боевики захватили, это они летают и бомбят.
Ми, за, ми зараз говоримо, да, ми зараз говоримо, звичайно.
Понимаете, вот я имею в виду, есть угроза в ответ на это дальнейшей эскалации на новом уровне.
Е, дивіться, ця, ця загроза завжди є, але подивіться, що було, коли були мінські переговори, де була лінія, лінія фронту, якщо так можна сказати. Зараз ця лінія фронту зсувається. І зараз ми розуміємо, що жоден пункт не витриманий, лінія зсувається далі, і нам ця зброя потрібна для, як мінімум, стримування, для забезпечення безпеки, щоб,
Это мы видим, но что в случае эскалации?
Чого ж ми не стримали?
для забезпечення того, щоб ця лінія фронту не рухалась далі.
Ну чого ж ми не стримали?
І для того, щоб не було таких намірів і в інших областях, ви розумієте? Тому ми говоримо і про, демо, і, і про дипломатичний шлях, і про, в тому числі, шлях стримування силою. Це обов'язково треба робити, і в тому числі через санкції економічні. І такий комплекс мір дасть результат. Але джерело – це є агресор. І те, що сьогодні ми визнали агресора, і те, що сьогодні ми необхідно нам діяти і через санкції, і через юридичні дії, в тому числі Міжнародний кримінальний суд, і через ті кроки, які стосуються позовів, позовів до е, суду ООН, позовів до інших інституцій міжнародних, для того, щоб ці кроки, ці санкції посилювались, і це знекровлює Росію. І це є їхня реакція, оця зараз напруга, це зараз збільшення ескалації конфлікту, це їхня реакція на те, що це діє.
Одіяло.
Реальних реформ поки що не відбувається, це факт. Друге, на рахунок того, що е, одна з фракцій, Народний фронт, намагався взяти контроль Над незалежною кандидатурою, це голова антикорупційного комітету. Це ніщо інше, як політичний вплив на незалежний орган, який зобов'язаний боротися з корупцією. Це повний абсурд. Тому якщо ми...
Слушай, ну когда такой абсурд происходит, возникает следующий вопрос.
А, анти, антикорупційне бюро, я вибачаюсь, антикорупційне бюро.
А, э, э, не, не наметился ли раскол в коалиции?
Так от, ви знаєте, я думаю, що там розколу в коаліції ще не намітився, але питання не в цьому. Питання в тому, що це пряма спроба впливати на незалежний орган, який має боротися, увага, з ким? З першими топ-посадовцями. Уявіть собі, якщо коаліція, пояснюю, якщо коаліція формує уряд, і антикорупційне бюро повинно боротися з урядовцями, як першими посадовими особами в державі, то виникає питання, як вони буде боротися голова анти...
Зачем?
цього комітету антикорупційного бюро, мається на увазі, якщо сама політична сила, яка формує уряд, на нього впливає при його обранні. Це повний абсурд.
А вы не хотите отдать?
Мы так и выписали, что девять авторитетных независимых людей сегодня, как комиссия, выбирают троих или двоих, для того, чтобы президент формально их назначил главой антикоррупционного комитета, э, бюро. Это означает, что никакая политическая партия в парламенте, ни большая, ни меньшая фракция, не имеет возможности заблокировать этот процесс. Потому что этих девять независимых да. людей, которые были избраны, три от президента, три от парламента и три, и три от кабинета министров, они и решают, по сути, тот, решают судьбу того председателя, который будет возглавлять это бюро.
Юрий? Не пахнет здесь независимостью, не то что.